Люди, казали, дивіться, я коли в Харкові лежав, біля мене лежала ця людина. І саме цікаве, пройшло вже два місяці, і ми зараз разом ось нас евакуюють е, на лікування в Німеччину. І, і дивіться, він вижив, там при нас п'ять людей померло. Мама, мама ось за ним Сфоткай доглядала, Сфоткай. А зараз фотка. Мама за ним доглядала. Да. І дивіться, і просто ми зараз разом разом сидимо. Спочатку лежали разом. Да. І ми ж не пересікалися ніде два місяці. Так, да, це просто чудо просто. Чудо, що Сережа ще й сів ту машину біля нього. Да. А я його мивала, вкривала. А я думаю, що показує, що в нього поліцейський. А я ж помню, біля мене поліцейський в Харкові лежав. Я думаю, так, так, стоп, стоп, стоп. Ну він же ж там був налисо повритий. Да, но... він, на він, ще... він вже розмовляє. No, no. Трішечки не розмовляє. А що кажуть, має відновитися мова, так? Да, да? да. Час просто треба, так? Да, да? Слава Богу. Я як уїжджала, я його так всього вимила, Глазки, ротик під, під руками, всього-всього вимила. Слава Кажу, Богу. Боже, хто ж тебе вмиватиме, як я поїду. Ах. Слава Богу, таке чудо, хіба таке бувало? А казали, що я вмру, ти вмреш, казали. І вижили. Слава Богу.